Дівчата, привіт! Я у Львові. Йду до славнозвісної Лелітки. Вже вона має бути десь поряд. Я ще там ні разу не була. Сьогодні у нас дощик, така чудова погода. Ой, все. А ось вона, Лелітка. Ось вона. Все, зробила я таку конкретну закупочку в Лелітці. Зараз трошки присіла відпочити, подумати, куди мені йти далі. Вже майже і дощик там закінчується. Ну що, друзі, покупка в славнозвісній Лелітці вже зроблена. Ось мій пакуночок. І зараз я буду робити розпаковку. Все, що ми так з вами любимо. Отже, я планую вишивати дві сорочки для себе і для донечки, і тому я придбала тканинку та ниточки. Отже, по черзі, так, буду вам показувати, що тут в мене є. Зараз я все дістану. Так, перше, що вам покажу, це ось така тканинка. Ось така тканинка. Е, назву я, здається, сфотографувала. Якщо так, то я вам тут вставлю. Е, вона не, не дуже дорога була. Сказали, що вона не буде кошлатися і хороша тканина має бути. Сподіваюся, що так воно і буде. Це буде моя перша власноруч вишита сорочка. Я б сказала, навіть перші дві сорочки. Спочатку, я думаю, розпочну з сорочки для донечки. Це однакова тканина і для мене, і для неї. Ось, а потім вже думаю, що в мене все вийде і Я вишию також для себе, тому що моя сорочка буде значно важчою в плані вишивки. Ось такий магнітик. Ще я не маю жодного, тому це мій перший. <laughs> Ось такий гарнюня. Далі, ниточки. А, значить, моя сорочка буде буковинська. Всі, до речі, робити викройку, потім зшивати. Я це все буду робити вручну і показувати на своєму каналі. Тому обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити, тому що все буде дуже цікаве. Отже, ось такі шерстяні ниточки. Тут їх дві бобинки чи два моточка. Так, сказала, що має вистачити. Ну, вони такі, такі приємні. Мені так все цікаво. Я вже хочу розпочати вишивати, якщо чесно. Так. Ось ще, бачите, багато тут якої краси. А для дитячої сорочки буде ось такий колір самої вишивки. триста двадцять перший. Так, тут, бачите, багатенько. Потім це на збирання вручну. Так, далі ось такий колір, це на мою також буковинську сорочку. Угу. Ось це на підгини. Навіть назви ніякої немає. Що це таке? Якийсь п'ятдесят два два нулі, навіть не знаю, що воно таке. <laughs> Ну, не дуже важливо. Так, і ще в нас тут є голочки, набір двадцять друга, двадцять четверта, двадцять шоста. Так. Ну, і на мою думку, найгарніше і найцікавіше це ось такі ниточки ді ем сі, діамант. Дивіться, яка краса.
Це буде щось неймовірне. Я вже чекаю, не можу дочекатися, коли я розпочну цю сорочку. І таких там декілька. Ось, бачите, все не буду діставати, там вони ще всередині знаходяться, але думаю, що ви зрозуміли. Отже, ось такі покупочки в мене з Лелітки. Сподіваюся, що вам також дуже, дуже сподобалося, як і мені. Тому чекайте, скоро, скоро розпочнемо разом з вами відшивати майбутні сорочки. Як я вже сказала, спочатку я буду робити викройку самостійно, <laughs> вперше в житті. Це така буде, ну, це буде не довга сорочка, а така як блуза-сорочка. Ось. Але це буде уставкові, це будуть уставкові сорочки. Тому ось так. Все. Дякую всім за увагу. До зустрічі, па-па!